На календарі середа, 11 грудня. В Укргідрометцентрі попередили про погіршення погодних умов та ожеледицю на дорогах у західних і північних областях. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» зустрілась із сумськими синоптиками, аби докладніше дізнатися, яких примх від погоди слід очікувати найближчим часом на Сумщині.
Зараз погода Сумщини формується під впливом циклону з півдня, спостерігаються невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу, і температура повітря в нас коливається близько до 0 градусів. Починаючи з четверга та п'ятниці 12-13 грудня, на Сумщину прийде холодне повітря під впливом антициклону, температура повітря знизиться, в нічні години становитиме десь близько 8-10 градусів морозу, а вдень 5-7 градусів морозу. Це пов'язано з антициклоном заходу і повітрям зі Скандинавії, яке він принесе. Але це похолодання буде короткотривалим. Вже в неділю та 15 грудня та понеділок 16 грудня на зміну антициклону знову прийдуть атмосферні фронти циклону з півночі, які принесуть знову ж таки опади у вигляді снігу, мокрого снігу. Утвориться сніговий покрив ну, десь висотою до 5-10 сантиметрів, і знову температура повітря підвищиться до нульової відмітки. І, в принципі, вже така погода і такий температурний режим буде утримуватись до кінця наступного тижня.
Утім, нічого аномального фахівці не прогнозують. Такі кліматичні умови характерні для грудня, і можемо констатувати, що зима впевнено вступає в свої права.
Цьогорічний грудень прогнозувався температура середньомісячна повітря в межах 3 градусів морозу, що близько до кліматичної норми. Кількість опадів також прогнозувалася в межах кліматичної норми. Тобто якихось великих там опадів, там снігопадів, ну, принаймні не очікуємо. Погода та, яку ми зараз спостерігаємо, <clears throat> вона вже в останні роки з часу, як у нас почало спостерігатись глобальне потепління та зміни клімату, вона, в принципі, вже можна говорити про те, що характерна для грудня місяця. Хоча, якщо брати середньодобові температури, які ми зараз спостерігаємо, то вони все ж таки вище від норми. Але такі періоди потеплінь і коливань температури вже стали звичайними останні роки, так що чогось такого аномального ми зараз не спостерігаємо.
Запитав ВІДІКОН у синоптиків і чого чекати від погоди мешканцям Сумщини в новорічну ніч.
За попередніми прогнозами є така тенденція, що і до кінця грудня збережеться, скажімо так, слабоморозна погода в нічні години, тобто температура буде десь не нижча, ніж 5 градусів морозу, а вдень температура буде підвищуватись ну, десь до нуля і трошки вище нуля. От. І, скоріше за все, що якогось такого великого і сталого снігового покриву, ну, Більш за все, що на Новий рік не буде.
Аби похолодання не зіпсувало вам настрій, заздалегідь подбайте про утеплення і пам'ятайте, що у природи немає поганої погоди. Бережіть себе та своїх близьких.